Вітаю усіх! Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обрати автомобілі з оригінальними пробігами, чесною та прозорою інформацією по авто. Ну а сьогодні вашій увазі ось такий Volkswagen Passat, який приїхав до нас з Німеччини. Вже є розмитнений та в очікуванні свого першого власника в Україні. Маємо ось такий цікавий екземпляр. Це є 2019 модельний рік, кінець 2018 року по виробництву. Він є повноприводний 4Motion, потужністю на 140 кВт, це у нас 190 кінських сил, 2-літровий дизель, не сказав. На автоматичній коробці передач. Тут, до речі, вже стоїть 7-ступеневе DSG DQ381 з пробігом 190 тисяч кілометрів і без жодного підфарбування. Комплектацію маємо Highline. Відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на інші наші соцмережі, це для тих, кому цікаво про нас дізнатись більше, ну і бути в курсі наших свіжих надходжень. Тому підписуйтесь на Telegram, на Instagram, думаю, буде вам цікаво. Ну а відносно того Passat. Зараз по колу його обійшов. Постараюся акцентувати увагу на якихось плюшках, які він має. Ну і покажу його детальніше зсередини. Перш за все, він є весь в хром-пакеті, дуже гарному. Вид класний такий має. Чорний колір, гарні каточки хайлановські. Гума у нас уся літня, Pirelli, і вона є 23-го року, в дуже гарному стані. Маємо топову оптику їхню, Full LED, з омивачами фар, парктроніки перед-зад, Distronic з адаптивним круїзом контролем. <coughs> Далі у нас камера з усіма асистентами, які можливі у ВАГ групи. Парктроніки зад, хром ззаду, заводське тонування. Ну, така дуже гарна машинка. Погода у нас лондонська з дощем. Встигли тільки відфотографувати без дощика, а далі пішов сніг і дощ. Тому вибачайте, але загальний вид автомобіля постараюсь вам показати.
Ну і 4Motion повсюду шилдики. Те, що вона повноприводна, нам нагадують. Ну, йдемо до салону. Ось такий хайлайнівський салон у нас. Комбінація шкіри з алькантарою. Так гарно в одну сторону темніше, в другу світліше. Стан салону файний, сидіння не просижені, бокові підтримки тримаються гарно. Ніде задирів, якихось поривів немає. По потолочку автомобіль весь чистенький, гарненький. По кнопочках все чисто, не затерто. Стан керма теж дуже достойний. Кнопочки усі як новенькі. Точний пробіг у нас 191 634 км. Ось така топова мультимедіа їхня. Підігріви сидінь, клімат, бездротова зарядка, ну все присутнє. Сидіння з ергокомфортом та регулюванням спинки електричним. Ось такий вигляд дверних карт маємо. Так, відразу, поки біля VIN-кода, усім бажаючим можете заскрінити, перевірити авто. Воно повністю є в базі Volkswagen офіційного дилера. Далі задній ряд сидінь. Як тут все виглядає. Той наш багатозонний клімат-контроль. От зараз трошки дощик накапав, але от якщо стерти, сидіння є матового кольору. Це свідчить про те, що дуже мало експлуатувалося. Збережене, гарне. Дверна карта задньої дверки. Ну, йдемо до багажника. У нас електропривід кришки багажника присутній. Шторочка у нас на місці. Працює гарно, також є додаткова сіточка. Полички на місці. Ремкомплект у нас пустий. Німці не додали. Тому так і є. Але маємо аптечку, комплект жилеток. Стан кришки багажника зсередини. Якісь мінімальні задирчики є, але то не критично для того автомобіля. Взагалі загальний вид дуже класний, достойний. Вона пройшла у нас мінімальний детейлінг. Жодних царапинок, жодних якихось сколів. Ну, можливо, якісь і будуть на капоті, але їх треба з мікроскопом шукати. Так, машинка дуже гарна, не запилена. В такому нашому жаргоні, як то кажуть. Ось такий автомобіль. Уже у нас в продажі. Кого він зацікавить більш детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо усю вам потрібну інформацію. Кому відео було корисне, ставимо лайки та до зустрічі!